Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Nissan QASHQAI. Nissan QASHQAI 2017 року виїхав в лютому 2018 року з автосалону, але вікна 17 рік. По ВІН-коду пробивається 17 рік по митниці. Куплений був лізинговою компанією за 37 тисяч, прошу вибачення, за 33 тисячі євро. На даний момент ціна нетто, тобто без ПДВ, ціна, яка йде на експорт в Україну, 13 тисяч євро лише тут, в Нідерландах. Такий сірий металік, досить нарядний колір, легкосплавні диски, автомобіль в чудовому стані, ледовське світло, ближнє, дальнє, денні ходові вогні, галогеночки, вже фейсліфтовий кашкайчик 17-го року. В новій такій мордашці, досить нарядний і красивий кросовер. Хром під вікнами, вікна заводське тонування, вікна в автомобілі 17 рік, вже новий салончик, регулювання електросидіння і спинки. В збереженому стані, доведення до ідеального, можна провести мінімальну хімчисточку. Так, як ви бачите, в нас є прайс-лист. 12 999 ціна нетто для експорту. В Європі тут вказують рік 18-й, так як вона виїхала в лютому, 5 лютого 18 року, і техпаспорт тут виданий 18 рік. Отакий напівшкіряні сидіння з вставками матерії. Досить якісний всюди матеріал. Є підігрів сидіння водія і пасажира. Звичайно, 4 електросклопідйомника, складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу.
Навігація також присутня в даному автомобілі, підтримує Європу і Україну. Клімат двохзонний, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Економний, динамічний, перевірений вже роками двигун, досить надійний і економно-динамічний. 157 тисяч рідного пробігу, автомобіль з сервісною історією, таке вже нове кермо, 6 передач, електронний ручник, також є автохолд, старт-стоп, два ключика, безключовий доступ. Отакий автомобільчик. Ну, ще ми включимо камера заднього виду і також 360 круговий огляд. Звичайно, круїз, камера по полосах, супер кросовер, супер пропозиція. Автомобіль лише вчора приїхав з аукціону, в досить гарному стані. Фаркопчик, такі внизу вставочки в бампері. Так, біленький номер. Це от в Нідерландах часто чіпляють тримачі велосипедів на фаркоп. І цей номер йде на цей тримач велосипедів. Ніхто там не тягає кашкаями чи меганами цементи чи цеглу по 3 тони. Люди на таких автомобілях їдуть відпочивати на природу. Запасочка в нас нова, домкрат, все в наявності, все в комплекті, ніхто ще не розпаковував.
Отакий Qashqai, 13 тисяч євро. Враховуючи, що попередні моделі були 12 400, 12 800 євро. Це на сьогоднішній день фейсліфтовий супер пропозиція, автомобіль в використанні з 2018 року. Ціна з розмитненням в Україні буде прорахована і написана в темі відео. А тепер зробимо такий коротенький швидкий огляд, що в нас є цікавого, що залишилось. Opel Zafira. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, 7-місний. Супер ціна, ціна знижена, 6500 євро лише тут. Такий Family Car, кого цікавить, звичайно, не зволікайте. Досить хороша ціна для такого автомобіля. 239 пробігу, але автомобіль також лізинговий. Всі автомобілі на даній площадці лізингові з сервісним обслуговуванням. І, відповідно, з історією. Є також суперпропозиції по електричках. Це Jaguar, Nissan Leaf, Ягуарчик білий, повна електрика, вистачає ходу на 400 км. Ціни 39-37 тисяч євро лише тут без доставки. Такий BMW X5 приїхав сьогодні. Бензин, гібрид, плагін. Закритий автомобільчик. Audi також свіже поступлення. В седані, автомат. Нова модель Ford Focus. На легкосплавних дисках, автомобіль на повному заряді. Є клімат, є підігрів руля, є велика нова навігація. 170 тисяч пробігу. Ціна ще невідома на даний Фокус, але буде в інтернеті, кого цікавить, також телефонуйте.
Так, тауранчики ще не продані. Також є досить цікаві, збережені в класних кольорах. Це коричневий металік, сірий, двигуни 1,6, дизель. Volkswagen Golf, білий металік, 2-літровий дизель на механічній коробці передач. Є вибір по гольфах, хетчбеках. Так, і заведений зараз Passat, також досить цікава пропозиція, знижена ціна. Ціна даного автомобіля тут була 13 тисяч євро, а фактично, якщо не помиляюсь, 11 700 євро. Двохлітровий на автоматі. Є косметичні підкраси, але автомобіль технічно в досить хорошому стані. 17 рік, 188 пробігу. Велика навікамера. Все як ми хочемо, українці. Є також цікаві пропозиції по гранд-сценіках. Гранд-сценіки четверті, автомати, механіки. Є також Espace 1,6. Гранд-сценіки у нас йдуть 1,5, дизель 81 кВт, 110 коней. Трошечки залишки попустіли, але є цікаві пропозиції. Сайт даної площадки залишу в посиланні. Зможете зайти по будь-якому автомобілі, можете звернутися, прорахуємо розмитнення з доставкою в Україну. Так, приїхав сьогодні такий талісманчик. Механічна коробка передач, Bose, LED, легкосплавні диски, такий бордовий металік. І другий приїхав талісман, чорний металік, комплектація Bose, автоматична коробка передач. Фіати Панди, газ, бензин.
Є також в наявності. Голубенькі номера в Нідерландах — це таксі, але це іменно ці панди не йдуть з таксі, а йдуть з соціального відділу, де вони, виходить, робили якусь роботу. Всі пандочки збережені, 6 тисяч євро орієнтовна ціна. Мерседес Єшечка на Digital табло, на повнішому заряді. Також продається, є на сайті. BMW-шечки, п'ятірочки, Family Car, тріючки, різні є моделі. Кого які цікавлять, можна навіть під клієнта купити на аукціоні будь-який автомобіль на ваш смак і ваш бюджет. Але покупка на аукціоні — це попередній завдаток, і тоді граємося в покупку на аукціоні. Peugeot 308 також є в наявності, є якісь свіжі приходи, є приходи, які були вже. Отакий коротенький огляд цікавих автомобілів на експорт в Україну. Купляємо зразу без ПДВ, доставляємо власними евакуаторами. Все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео. Також заходьте на телеграм-канал.